Поет-інтернаціоналіст Шевченко в своїх малюнках, картинах зображує гірку долю інших націй, зокрема трудящих казахів. Він створює серію викривальних картин «Притча про блудного сина». Після другого арешту в Новопетровському укріпленні написані повісті російською мовою «Наймичка», «Варнак», «Художник», «Нещасний», «Близнецы» та інші, завдяки яким Шевченко увійшов згодом і в російську літературу. У засланні він починає вести щоденник російською мовою. Роки неволі підірвали здоров'я поета, але не зламали його революційного духу. «Мне кажется, — записує він до щоденника, — что я тот же, что и был десять лет тому назад. Ни одна черта в моем внутреннем образе не изменилась». Шевченко повертався із заслання Волгою. На пароплаві знайомиться з нелегальними виданнями Герцена і Огарьова «Полярная звезда», «Колокол». Читає губернські очерки Салтикова-Щедріна. «Я благоговею перед Салтиковим», занотовував він до щоденника. У Нижньому Новгороді Шевченко зустрівся з великим російським актором Щепкіним. Тут він знайомиться з декабристом Анненковим, який повертався із заслання. Прибувши до Москви, поет зближується з багатьма російськими прогресивними діячами. Разом із Щепкіним відвідує хворого Аксакова. Про свої зустрічі він записує в щоденнику. Повернувшись до Петербурга, поет включається в політичне життя столиці. Це був час наростання революційної ситуації в Росії, коли, за висловом Леніна, всі суспільні питання зводились до боротьби з кріпосним правом. Шевченко зближується з російськими революційними демократами, встановлює дружні взаємини з Чернишевським, Добролюбовим, Некрасовим.
Вашу статью, Николай Александрович, о Кобзаре Шевченко я полагаю напечатать в ближайшем же номере.
Я думаю также поместить несколько стихотворений Шевченко в приложении к этой статье.
Очень правильная мысль.
Відновлює найтепліші стосунки з Федором Толстим, однодумцем декабристів, Михайлом Лазаревським, поетами Курочкіним, Плещеєвим, актором-трагіком Айрою Олдріджем, Сираковським, Петрашевцем Спешнєвим, через якого передає Герцену примірник свого Кобзаря в Лондон. Зустрічається з Марко Вовчком і Тургенєвим. Великий російський письменник так згадує про зустрічі з Шевченком. А молодий Лев Толстой, з яким Шевченко зустрічався на літературних вечорах, на пам'ять читав його поему «Наймичка» і вважав її шедевром світової поезії. І знову поет їде на рідну Україну, зустрічається з селянами, друзями, малює, пропагує ідеї російської революційної демократії. Тут він перебував під постійним наглядом поліції, про що свідчить рапорт жандарма. Шевченко, кроме богохульства, говорил еще, что не нужно ни царя, ни панов, ни попов. Йому заборонили дальше перебування на Україні. І поет знову повертається до Петербурга. Освоївши мистецтво гравірування, одержує звання академіка гравера. Готує до друку нове видання Кобзаря, багато пише. А в цей час у Лейпцигу виходить для нелегального поширення в Росії збірка «Новые стихотворения Пушкіна і Шевченка». Про Пушкіна Шевченко казав «наш безсмертний поет». Невдовзі у Петербурзі виходить Кобзар українською та російською мовами. Як ніколи зріс авторитет поета, творчість якого на цей час досягає найбільшого розквіту. У вірші «Я не нездужую» він закликає до збройного повалення кріпосницького ладу. А щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. Керівне ядро «Современника» вбачало в літературно-громадській діяльності Шевченка могутню силу і підтримку.
Важким і тернистим було життя Тараса Григоровича, але революційний дух його живе і житиме віки. Пізніше Іван Франко скаже, десять літ він томився під вагою російської солдатської муштри, а для волі Росії зробив більше, ніж десять переможних армій. Максим Горький назвав Шевченка не тільки великим українським поетом, а й народним поетом Росії. Високо цінував великого українського поета Володимир Ілліч Ленін. У Ленінському декреті про встановлення пам'ятників видатним діячам революції і соціалізму стоїть прізвище Шевченка. Перші пам'ятники встановлено в Москві та Петрограді. Тільки велика жовтнева соціалістична революція здійснила мрії поета, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Його ім'ям названі міста, села, вулиці, колгоспи, музеї, бібліотеки, школи. В нашій республіці заснована державна премія імені Шевченка, якою відзначаються найвидатніші твори літератури і мистецтва. Книги великого сина українського народу видаються мільйонними тиражами майже всіма мовами Радянського Союзу і світу. Свято шанує Шевченка багатонаціональний радянський народ.
Мы живем во времена, когда человек осваивает пространство космоса и готовится вести космические корабли по небесному океану, но живое человеческое слово и там будет являть свою силу. Стихи Тараса Шевченко могут сопровождать человека будущего в полет на неведомые планеты и могут доставить ему радость и на нашей маленькой, старой и милой земле.